Від Луки Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Почувши це, один із тих, що сиділи за столом, сказав до нього: «Щасливий той, хто їстиме хліб у Царстві Божій». А Ісус озвався до нього: «Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Під час вечері послав він слуг своїх сказати запрошеним: «Ідіть, усе готове». Тоді всі вони однаково почали відмовлятися. Перший йому сказав: «Поле купив я, мушу піти на нього подивитися. Вибач мене, мені прошу тебе». Другий сказав: «5 пар волів купив я, і йду їх спробувати. Прошу тебе, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, і тому не можу прийти». Повернувся слуга й розповів це панові своєму. Розгнівався тоді господар та й каже до слуг свого: «Іди щонайскоріш на майдани і вулиці міста, і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Пане, озвався слуга, сталося, як ти велів, і місця є ще. Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи та огорожі і наполягай увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з отих запрошених не покуштує моєї вечері». Слава тобі, Господи, слава тобі. Чуємо таку одну історію, що Ісус переповідає, і про що йдеться. Йдеться про те, що Христос, Господь Бог, усіх нас хоче бачити на спільній зустрічі, на спільній вечері, на спільному розділенні радості, яку Він готує для нас. Тобто ціль Господа Бога – зустрітися за одним бенкетним столом. Це десь така дуже далека перспектива, тому що це йдеться про Воскресіння, так, про вічність, про те, що ми віримо, але дуже часто і не розуміємо, так, про що то йдеться. Ми розуміємо, як виглядає це життя, ми розуміємо, що відбувається з нами, коли ми робимо якісь певні вчинки, але ми не розуміємо, як то буде, коли ми залишимо цей світ і що відбудеться там. А там Господь привідкриває двері, так, що Господь хоче з нами зустрітися за оцим вічним столом, де Він буде ділити, розділяти свою радість нам, оцю вічність.
І важливо потрапити туди. І в цій історії, яку ми читали, ми чуємо, що Господь іде, запрошує, натомість багато є тих, які відмовляються. Є причини, чому хтось купив поле, хтось має вчитися, хтось має щось до роботи. Тобто є купа причин, щоб сказати «ні» на цю пропозицію. Ми маємо тисячу причин, щоб сказати «ні», так? Але кожного разу, коли ми кажемо Богові «ні», ми кажемо «ні» нашому майбутньому щастю. Це теж повинні ми розуміти. І це дуже сумно, якщо ми в цьому житті постійно кажемо «ні» на якусь цікаву пропозицію, яку Бог для нас готує. Це може бути якась зустріч, може бути якась молитва. Наприклад, дуже часто буває, коли пропонуємо, наприклад, якусь молитву. Хто би хотів, наприклад, сьогодні вечором прийти на якусь молитву? Тут можна побачити, проекспериментувати, хто би хотів прийти. Я вже можу сказати, що тут буде якихось 10, може, а може й менше, бажаючих, що хочуть прийти. Якщо б я сказав, що сьогодні буде якась дискотека, а ще по $100 нам будуть роздавати, то я думаю, що всі, всі би були і ще й в черзі би стояли, так, коли це розпочнеться. Тобто ми дуже оцінюємо наше життя такими конкретними меркантильними рамками. Що мені з того буде? Що я особисто від цього отримую? Тому десь теж мусимо собі в часі цього різдвяного посту переоцінити, так, за чим я біжуся, що я вибираю, у чому я відмовляю. Який наслідок може бути тому, що я відмовляю? Бо ми можемо щось відмовляти дуже прекрасне, дуже цікаве для нас. Натомість обирати то, що дуже швидко завершується. Тому бажаю вам, щоб ви обирали то, що буде вічним, то, що буде тривати, те, що буде не так швидко завершуватися. Бажаю вам гарного тижня. Слава Ісусу Христу!